Сьогодні я тобі покажу оновлену роботу далекобійника, де взяти фури, чи вигідно тут працювати і скільки взагалі можна заробити. Але перед цим не забувайте ставити лайк, підписуйтесь на канал, вводити мій промокод VITS, він дасть тобі приємний бонус на початку гри і мотивацію далі мені знімати відео. І також не забувайте про те, що на двадцять лайків під цим відео я запускаю новий розіграш. Ну а ми переходимо до відео. Ну що ж, я зараз знаходжуся на парковці вантажного транспорту. Ну, точніше він правильно називається паркінг грузових Т З. Де нам взагалі взяти нашу фуру, якщо у вас її немає? Все дуже просто. Ви заходите через таб у планшет, заходите у Marketplace, відкриваєте оренда і шукаєте тут фуру, яку ви хочете орендувати. Давайте ми візьмемо ось таку от фуру, найбільшу у нас, орендувати. Все, ми її орендуємо, давайте на одну годину. Оренда у нас знялася. Тепер ми можемо підійти до цього от N P C, так само як на простій парковці. Натискаємо вз- взаємодіяти, забрати транспорт. І все, в нас появляється наша фура. Ми в неї сідаємо. Далі нам потрібно поїхати ось сюди, якщо я правильно пам'ятаю. Так як я вже є на зміні, я, напевно, туди все-таки їхати не буду. Я думаю, ви там розберетесь, там просто стоїть N P C. Як нам взагалі взяти замовлення? Ми відкриваємо через таб планшет, заходимо у програму логістика, і тут в нас будуть усі замовлення, які можемо взяти. Давайте візьмемо щось таке подорожче. Нафта і паливо ми брати не можемо, тому що має бути спеціальна машина для цього. Давайте ми візьмемо якийсь світ ось мобільності. Все, натисніть, що переглянути, взяти замовлення. Ми взяли замовлення. Тепер нам поставили мітку, куди нам їхати, і ми туди їдемо. Ось сюди нам треба на завантаження їхати. Наскільки я пам'ятаю, досі у Ukraine G T A п'ять є можливість грабувати вантажівки, навіть після оновлення. Тому старайтеся не їздити по районам гетто, це ось ці от там, де є такі от квадратики. Старайтесь там не приїжджати, тому що там буде шанс, що вас пограбують. Грабують не ваш вантаж, а чисто вас. Тобто можуть у вас там умовно п'ятдесят тисяч забрати. І ви вже втратите стільки, скільки можете заробити десь за два рейса. Все, давайте, ми зараз приїхали ніби на завантаження, чесно не знаю, як туди заїхати, напевно, треба через ось цей от шлях заїхати. Все, ми сюди заїхали, і тепер, як я розумію, нам треба припаркуватися, що ми і робимо. Звичайно, у нас вантажівка дуже так погано чуть назад здає, ну і взагалі їздить так собі, ну але нічого страшного. Все, ми ніби як зупинилися, але тепер як нам почати саме завантаження, я не знаю.
А, треба просто вилізти. Ви пові... правильне місця для завантаження вантажівки. Ви успішно відстегнули пасок безпеки. Так, як нам завантажити нашу вантажівку, чесно, я не розумію. Все, ми зайняли правильне місце, нам треба просто чуть більше було здати ближче до того, от, тої стіни. Тепер ми підходимо на нашу мітку, я чесно не знаю, що тут у нас зараз буде. Напевне, просто завантаження. Натискаємо замовити завантаження, ага, це самостійно можна отримати бол. Давайте самостійно завантажити, тому що завантаження замовити, оце, оце буде платно. Давайте самостійно завантажити. Нам дають ось таку от машинку, я чесно забув, як вона називається, може підкажете, як вона називається. Так, давайте, як нам взагалі підняти наш... А, не треба нам піднімати. Напевно, нам просто треба буде зараз під'їжджати і забирати наші ящики. Все, дочекайте вантажу, ми чекаємо. Все, нам дали ось такі от коробки, і тепер ми їх веземо до нашої фури. Піднімати можемо ці от наші вила на Shift. Все, дочекайтесь вивантаження вантажу. У нас є знизу ось така от шкала, все, і вона завантажиться. Щоб опустити, да, теж на Ctrl. Піднімати, опускати на Shift Ctrl. Запам'ятайте це собі. Все, ми повністю завантажили нашу вантажівку. Тепер ми сідаємо всередину і їдемо на точку. У нас зверху є ліміт часу, за який нам треба це приїхати, і стан нашого вантажу. Тобто у цих от сто відсотків. Нам потрібно довести вантаж якомога більш цілим. Чим більш він буде цілим, тобто чим більше значення буде ближче до ста відсотків, тим більше нам доплатять. Якщо ж ми доведемо до нуля, то в нас взагалі відмовиться, ну, типу, відміниться замовлення. І, до речі, у нас е, два літри, нам треба, напевно, терміново на заправку. Бо зараз ми просто станемо. Все, ми стали, в нас нуль палива. Що ж, будемо зараз щось придумувати. До нас приїхав автомеханік нам допомагати. Все, нам заправили машину, все, нам заправили вантажівку, і тепер ми можемо їхати далі.
Так, ми приїхали на точку. Але, чесно, я не знаю, що ми тут маємо робити, бо по логіці це ж не наша точка розвантаження. Але давайте зараз заїдемо на цю мітку. Так, у нас триває розвантаження, і наскільки я зрозумію, це напевно все. Або зараз нам дадуть ще одну мітку, ми просто будемо як кур'єр розвозити вантаж. Да, все-таки у нас є п'ять міток, і нам треба зараз встигти за сімнадцять хвилин, тому треба спішити. І все, ми виконали наше замовлення. Нам заплатили п'ятдесят п'ять тисяч за саму доставку, чи ще п'ятдесят шість тисяч, і за нашу кратність ще сімнадцять тисяч, тому що я відвіз замовлення на сто відсотків цілісності нашого вантажу. І сумарно ми отримали сімдесят дві тисячі доларів і два екс пі. Це, якщо що, не експа в загальному нашої гри, а експа саме на, ну, нашої роботи далекобійника. Тобто ви будете прикачувати, будете отримувати більше досвіду і так далі, більший рівень. Ну і логічно краще замовлення. Тобто, нагадую, потратили ми трошки менше тридцяти тисяч, заробили сімдесят. Тобто в плюсі ми на сорок тисяч. сорок тисяч повністю купило нашу вантажівку. Тобто зараз я вийшов просто в нуль, нічого не змінилося. Але нагадую, ви можете взяти, знайти якусь дешевшу вантажівку, якщо вам пощастить, або просто більше працювати. Як мінімум, з'їздити два замовлення. За ось цю от годину можна без проблем встигнути. Тобто дивіться, от я, враховуючи, що я ще чекав автомеханіка, я потратив скільки? Так, я потратив рівно тридцять хвилин. Тобто, да, за годину можна зробити як мінімум два замовлення. От можна зараз взяти дороге замовлення, поїхати його забрати і робити дороге. Тому в плюс можна однозначно вийти, напевно, на тисяч сорок якихось. Якщо у вас буде своя вантажівка, то ви розумієте, що плюс буде ще більший. Ну а ви в коментарях можете написати оцінку цієї роботи, на вашу думку. Ну а я прощаюсь. Дякую всім за перегляд цього відео. І всім па-па-па-па.